Тема баллады мне очень близка. Вся жизнь как баллада. Ну, естественно, я просто напою песню этой группы. Люблю эту песню очень сильно. А журавли. Группа HardKiss.
Вітаємо The HardKiss з перемогою в номінації «Балада року» Національної музичної премії «Золота жар птиця». Вам слово. The HardKiss.
Дякуємо, друзі. Я так її хотіла з дитинства. Дякуємо усім експертам премії «Золота жар птиця». Дякуємо телеканалу М2. Це насправді дуже важливо, що в країні є телеканал, який показує суто україномовний контент. І, як виявилося, пісень достатньо, і кліпів достатньо. І нехай артисти творять і далі. І ще хочеться сказати спасибі, звичайно, нашим батькам, тому що завдяки їм, завдяки їхньому вихованню, вони вклали в нас так багато, в кожного з нас. Ми маємо таку можливість, маємо такий дух, ідеї писати і творити. Дякуємо нашим батькам, вони зараз дивляться. Дякуємо, до нових зустрічей!
Вітаємо! Номінація «Балада року». Переможці The Hardkiss.